Гуляй, веселись, народ, это Новый год. Снег за окном идет, это Новый год. Радость рекой течет, это Новый год. Если душа поет, это Новый год. Сказочный наряд с наступлением января. Счастье принесет Новый год. Лист календаря с наступлением января. Пусть ко всем придет Новый год.
Доброго передноворічного дня і, звичайно, гарного зимового настрою бажаємо вам, дорогі наші друзі!
Щоб завжди йшли ви легким кроком, то всіх вітаю з Новим роком!
Дай вам, Боже, хліб й до хліба, щоб завжди щастило, щоб удома й на роботі вистачало сили.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай.
Добрий вечір, в ній живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, його знають всюди, ним гордяться люди, щедрий вечір, добрий вечір, його з Новим роком ми вітати будем, щедрий вечір, добрий вечір.
З наступаючим Новим роком! Побажати вам міцного здоров'я насамперед, побажати вам і вашим сім'ям, родинам благополуччя, щоб ви завжди були з хлібом, щоб ви були з гарною зарплатою. Удачі вам! Нехай Господь Бог нам допомагає створювати ті моменти, які ми повинні сьогодні святкувати. З Богом вам, з новим наступаючим роком!
В тот хмурый зимний вечер, как в тишине звала и как боялась встречи, но вьюга замела, и в окна вился ветер, как я тебя ждала. В тот хмурый зимний вечер.
Прийміть найщиріше вітання від депутатів районної ради. Свято вам, щастя, здоров'я. Будьте такі міцні і здорові, як сьогоднішній день, морозець, таке сніг йде, ну все ніби по плану йде. Хай вам щастить, будьте здорові.
Ми сьогодні засідали у районній раді, на той рік бюджет приймали, прийняли і раді, на той рік бюджет приймали, прийняли і раді.
Побажаю всім бути здоровими, побажаю всім бути щасливими, багатими, щоб наші родини, наші сім'ї з приходом дві тисячі одинадцятого року відчули покращення і життя, і добробуту. Нехай наше місто буде багатим, нехай буде наша Україна багатою, нехай стабілізується економіка, відроджується промисловість, хай родяться діти, хай створюються сім'ї. І ми відчуємо в нашому житті в дві тисячі одинадцятому році покращення. Доброго всім міцного здоров'я, найкращі побажання. Хай вас любить життя!
Літа, многая літа, шле нам вітання щирі зичить добра і миру на много літа, многая літа. Счастье принесет Новый год. Новый год. Лист календаря с наступлением января. Пусть ко всем придет Новый год. Стрелок веселый ход, это Новый год. Если на окнах лед, это Новый год. К нам Дед Мороз идет, это Новый год. Встанем мы в хоровод, это Новый год. Все мы ждем не зря наступление января. Пусть ко всем придет Новый год.
Минає новий, наступає, новий наступає. Прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем, а хочем нового, Спаса рожденого. Хай він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя.
Бажаю вам в новому році лише гараздів, щастя, здоров'я, достатку і хай вас ніколи не спіткає ніяке горе. Свято вам!
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Бажаю солохо, без грошей, хіба вам плохо?
Моя кумонько, гей, гей, як же можна без грошей? В тієї, кажуть, восьмеро дітей, в тієї тринадцятеро.
Ай, Боже, як треба!
А у мене більше п'яти тисяч. А? Нагодувати треба? Треба. Шкільного автобуса треба? Треба. Комп'ютера треба? Вогнегасника треба, парту треба, стола треба. Але й будемо все мати. Ми ж сьогодні бюджет прийняли.
Прийняли. І що вам скажу? Кінець, то я вже не буду літати по району на тій задріпаній мітлі. Бо вчора завдяки нашій владі придбали ми машину у відділ.
Уважаема Солохо, знаючи крутий ваш нрав, я зірок вже назбирав.
Ну. То, що треба. Тож, дівчата, час не гайте і на гривні поміняйте. Кращої немає каси, ніж народні наші маси. Тож, дівчатонька, вперед, прямо груддю у народ! Ну, а поки ті міняють, хай музики нам заграють.
З Новим роком всіх вас вітає, всю волочиську родину. Всім вам прожити щасті бажає, в радості кожну годину. Всім вам прожити щасті бажає, в радості кожну годину. Хай наші діти квітнуть, як квіти, хай ними повняться школи, щоби могли ми в праці радіти, лиха не знати ніколи, щоби могли ми в праці радіти, лиха не знати ніколи.
Щоб різдвяна зоря принесла у кожну вашу домівку, перш за все, здоров'я, щастя, добро, достаток і благополуччя, мир та злагоду. Рясних Божих благословень вам на дві тисячі одинадцятий рік і на усе життя. Щасливого вам Нового року і веселого Різдва!
Годинкове, новорічна ніч казкова дідом, як у казці вичакловується щастя, дідом, так і буде, вірте в добру казку, люди, вірте в добру казку, люди.
С неба падает дождь золотой. С Новым годом, друзья, с Новым годом! С новым счастьем и с новой мечтой. С Новым годом, друзья, с Новым годом! С новым счастьем и с новой мечтой. Па-пара-па-па-па-па, па-па-па-па-па-па-па, е-е. Закружились огни хоровода, с неба падает дождь золотой. С Новым годом, друзья, с Новым годом! С новым счастьем и с новой мечтой. С Новым годом, друзья, с Новым годом! С новым счастьем и с новой мечтой. С Новым годом!